То було на самого Спаса. Ми пішли до церкви. А сестра моя ж, я казала, коли то, щось не йшла до церкви, бо щось казала слаба. Я приходжу з церкви, о, Кашки нема. Кашка де? Кашка втікла, бо облава. Ну то що ж облава? Та втікай, бо забирають молодих мама і тато. Ну ви не будете тікати, я не буду тікати, каже тато. Ну нічого, я старий. І я біжу, бо та нікого я не здибаю. Нікого нема. Що ви втікали вже, ніж я з церкви прийшла. Кого нема. Я вийшла, там такий є горб, тут один горб, а там другий. Бо за мною вже стріляють з того другого горба. Але я щось собі не представила, що за мною. Пак, пак. Я туди зайшла в дебер, а там дебри такого стрійного хлопа старого. І так обидвоє йдемо дебрев. Так йдемо, нікого більше нема. Що вивтікало в ліса? Нікого нема. І йдемо, йдемо, заходимо ми вже вилазити з тої дебрі. Там вже стріляють знову. І пак, пак два рази. А я кажу, вже когось нема. А так в другій стороні, якраз того старого тата забили і сусіда. Не тата, а сина. Але ж він собі то не представив. Він то не був ще такий старий, може, мабуть, як 50 років. І ми прийшли до лісу, та я шукаю своєї сестри. А так дорога йде до другого села, тут дорога йде, ну, хутір Рогатинського району, туди дорога йде. Йдемо, йдемо з тим хлопом, бо там криївку позалазила купа людей в криївку. І моя сестра там каже, бо ти чого там залізла? Бо там москаль запитав, чи то Бандера, чи то хто кине гранату, ти по вас буде? І правда, вони всі повилазили, ми пішли на той хутір, що був Рогатинського району, Кам'янка воно ще називає. І вже йдуть москалі. А там жінка одна каже, на, на, на мою дитину, бо ти наймолодша між нами. Скажеш, дитина, щоб тебе не чіпали. Я взяла ту дитину на руки, ти так стою. А вони йдуть і вже ведуть з нашого села три хлопа. Три чи чотири.
І кажуть, ті хлопці, зв'язані руки дротом, так во, колючим дротом. І каже, чи я, він каже, хоче води. Я кажу, можна йому дати води напитися? А він каже, пускай п'ють, а ми їх там напоїмо. Я взяла там була керничі, взяла води, понапоювала їх. Та й вони їх повели. Я кажу, можна йти нам додому? Ідіть. Та й ми пішли додому. То вже геть, геть здалека у лісі. Ми отак трошки відійшли, чуємо постріли. То вони зараз їх забили, зараз. Ну, може, за 15 хвилин тих хлопів позастрілювали. І ми йшли, пішли, і ми вже не здавали нікого. Прийшли додому, ми не здавали ні москалі, ні партизана, ні нікого. Прийшли ми так додому. Потім на другий день там сусіда каже, ходи мені помож громадити конюшини. Я пішла туди, як почали вести тих трупів з ліса. Туди я вже знала, що того чоловіка син забитий. І там такий Янків сусіда був. А їх вивезли тих Янкових на Сибір, то вони... Дівчина вернулася, а більше ніхто. Дівчина живе в Львові. І так їх позвожували, що то трупів в церкві було. Позвожували і повезли на цвинтар, там позакопували. Та й все.